Всем привет, ребята! Сьогодні ми підемо на город нашій деревні. Вже зима, треба піти на город і освітити його так. Що нам надо? Мотига, блін, треба сходити на склад взяти. Сходив я на клад, взяв, на склад взяв мотигу. Візьмемо семена. Всі. Візьмемо моркви і картошки, ну і факела. І підемо на нашу роботу. Так, ставимо. Нам треба, щоб розмерзлася вода. Раз. Два. І можемо потихеньку збирати город. Тут на місці сажаємо морковку. <clears throat> Ось сюди, бачите вже. Так. І картошку. Бачите, вже вода сюди розмерзається. Бігом сажаємо. Тут у нас теж картошка. Но ми тут пшеницю посадимо. Бо в нас щось ще сама картошка і морковка. Так. Факел раз, там есть. Угу. І сюди факел. Ось сюди можна поставити. Ось сюди факел. Це єдині наші городи. Тут біля гнома. О, ну і сюди поставити. Так, а сюди пшеницю можна посадити. Так. Ой-ой-ой, що це я тут? Морква, наверно. Ну, далі ми досадимо все морквою, коротше. Єсть. Тепер. У, а це що таке? Ладно. Зараз однесемося і сходимо подивимось. Так. Давайте факел поставимо. Зараз все викладемо. Так, гнилу картошку ми сейчас. Так, тут то лучше взяти меч. Шлем. Бо я боюся туди йти. <clears throat> Єсть. Закриваємо двері. Так. Ну, пішліть. Ніхто не знає, всім все равно, що це за здання. Так. Треба піти подивитися на нього щас тільки. Та, нічого більше в деревні не помінялося.
Так. Нема. Пішли туди. Треба дорожки почистити. Уже сніг випав, так. Що це за двері? Ну, ще так обстроєне, щось на шахту похоже. Тільки якась вона для Майнкрафта необична. О, рычаг. О, ми відкрили тут двері. Так, треба акуратно. Хто тут? Тут нікого нема. Тут є рычажки. А для чого вони? А другий? О, куди вода? Уф, блядь, ё-моё, куди я звалився? Оце всі... А як? Назад тут нема ніде оцих потайних. Нема. Ну нам, значить, сюди викопатися ми не можемо. Та, ого! Треба обережно. Так, паркур. Та ще й лава, так що. Ну, я професіонал по паркуру, так що за це можна не переживати. Я паркур вмію проходити. Так, і ми вийшли. Це що таке? Так, треба не спішити. Дивіться, нічого тут нема. Нічого. Вагонетки. Ладно, візьмемо тільки одну. Давайте першу. Ні-ні-ні. Хай перша так поїде, може там якась ловушка. От куди ми оце потрапили? І де ми вийдемо? Ой-ой-ой, треба обережно. Так, нічого не ламається. Ну нічого тут не ламається. Так, все хорошо. Ё-моё. Гребана вагонетка. Ну давайте. Сідаємо і їдемо. Ой-ой-ой, темно. Так, я бачу. Я бачу світло. І де ми виїжджаємо? Я ми сразу тікаємо, тікаємо. А, ми тут ось сюди виїхали. Так, хай їде назад. Уже так быстро потемніло, вже сніг випав. Тут аж жителі вже по домам поховались, йоми. Це я злякався. Що це за подозріла шахта у нас в деревні? Та якщо я лёд поламаю? Ні, зараз ми грядки бігом зробимо. Так. То вже потом. Ну, потрапили ми в отакий шахту. Таку подозрілу. Ну, всім пока-пока.